Погнали. Друзі, привіт! В мене до вас є серйозне запитання. А скільки років ви плануєте прожити? Ну і, в принципі, чи ви колись замислювалися над цим? Зрозуміло, окрім тостів від нашої родини на наші дні народження, які всі нам бажають дожити до ста років. З одного боку, середня очікувана тривалість життя в Україні складає сімдесят років. З іншого боку, ті, хто навіть доживають до вісімдесяти, дев'яноста і ста років, ну вони явно не виглядають щасливими і самодостатніми. Я насправді поставив собі запитання, перебуваючи в робочій поїздці в Каліфорнії, зокрема в Стенфорді, де я зустрівся з нашим співвітчизником. Є такий Василь Дуб, він живе і працює в Кремнієвій долині. І він є амбасадором нової моделі довголіття, яку пропагує Стенфордський центр довголіття. Ви знаєте, Василь наштовхнув мене на таку думку, що мало дожити до ста років, треба дожити до цих ста років якісно. До ста років так виглядає, що ми з вами почнемо доживати. Ну, якщо ви подивитеся на статистику, наприклад, в Древньому Римі, в античній Греції люди жили в середньому двадцять п'ять років, в середньовіччі це вже було тридцять два роки, п'ятдесяті роки минулого століття сімдесят чимось років, а зараз по всій планеті життя людини складає сімдесят років, тому що країни Африки трохи тягнуть вниз, там п'ятдесят років в середньому люди живуть, до шістдесяти, скажімо так. А в європейських країнах і країнах таких як США і Канада, люди доживають в середньому до дев'яноста років, тобто десь там вісімдесят п'ять років середня тривалість життя, десь вісімдесят сім і так далі. І е, є таке достатньо серйозне і обґрунтоване припущення, що люди, народжені після двохтисячного року, в середньому будуть доживати до ста років. І я так собі задумався, е, окей, я би хотів жити до ста років, але як так зробити, щоб це життя, знаєте, щоб не було останні двадцять років е, ніщити, Альцгеймера і якихось інших, ну, зовсім неприкольних речей. Ви, до речі, на каналі Andrew Xmass, і якщо ви ще не поставили вподобайку і не підписалися, будь ласка, зробіть це, тому що тим ви будете дуже мене мотивувати жити довго, щасливо, а найважливіше – продуктивно, продовжувати створювати відео для свого каналу. Трошки мене мучить когнітивний дисонанс, тому що це відео я записую в кінці двадцять четвертого року в Україні, і ну, тут іноді може постати питання, про яке довге життя ми говоримо. Кожної ночі на голову може прилетіти якийсь шахед чи ракета. Люди, які знаходяться на лінії фронту, взагалі щохвилини ризикують своїм життям. Але тим не менш, я сподіваюся, що рано чи пізно перемога буде за нами, і ми станемо в список країн з розвиненою економікою і з довгою тривалістю життя. І, власне, мета цього відео – познайомити вас з дорожньою картою, запропонованою Стенфордським центром довголіття, яка Може бути розглянута і з індивідуальної точки зору, тобто от ви, переглядаючи це відео, можете зробити висновки для себе персонально, ви можете зробити висновки для себе, якщо ви є ейч ар в компанії, тому що зараз дуже популярним стає створювати ці longevity plans для своїх працівників. І так само, якщо ви займаєтеся публічною діяльністю, я не знаю, ви є мером міста, ви працюєте в департаменті охорони здоров'я, а теж є цікавих декілька думок про те, як ми можемо переналаштувати нашу з вами діяльність для того, щоб ці сто років, і щасливі, і продуктивні сто років, вони дійсно стали можливими. Отже, roadmap, дорожня мапа Стенфордського центру, яким чином вона виглядає. Там є десять пунктів, і по кожному з цих пунктів ми з вами зараз пройдемося. Пункт перший можна перекласти як використання можливості сторічного життя. І з чим він пов'язаний першочергово? Першочергово він пов'язаний зі зміною mindset у. Вони це називають deficit mindset, такий як дефіцитний mindset, а налаштування наші якісь заводські про те, що старість – це погано. Так? Тобто старість – це погано, старість – це жахливо. І навіть якщо ви подивитеся велику кількість відео в YouTube, більшість з них це про те, як там продовжити свою молодість. Хоча, до речі, сто років – це не тільки про довгу старість, це в тому числі як і продовжувати свою молодість і зрілість. Про це ми трошки пізніше з вами обов'язково поговоримо. Тобто, першочергово, що має відбутися, ми маємо зрозуміти, що старість – це не тільки природньо, а старість – це може бути класно, драйвово і кайфово за умови, якщо ми все підготуємо для цього, як я казав, і як на індивідуальному рівні, так як і спільнота, і суспільство. Знаєш, сорок три роки вже щось мені задихало в потилицю. Але, до речі, молодість, здається, зараз до сорока двох років. Да, подовжують молодість. В принципі, воно все зміщається. Раніше, якщо людина молода була в двадцять п'ять, то зараз людина вважається молодою в сорок. Деякі люди в тридцять років тільки починають своє доросле життя, в плані там з університету випускаються і працевлаштовуються. Раніше там в двадцять три вже народили першу дитину, вже мають там п'ять років стажу на заводі, вже там вищу освіту якусь і так далі. Та гарна новина. <laughs> Прикольних, жартівливих різних рілс і сторіс на тему до тридцяти здоров'я і після тридцяти. Але при тому, що посміятися, воно ще робить шкоду, тому що воно відкладає нам mindset, що після тридцяти ти вже починаєш розвалюватися. І в деяких випадках це дійсно правда, бо люди так ставляться до свого здоров'я, до свого тіла, що вони після тридцяти років починають розвалюватися. Ну, це, власне, проблема цих людей. Погнали далі. Інвестування в майбутніх довгожителів. Я думаю, що це буде окремою наукою, якщо воно вже не є окремою наукою. Розуміння того, як на різних етапах свого життя, починаючи від дитячого садочку, що ми вже вкладаємо в себе для того, щоб в старості, знаєте, кажуть, є час розкидати камні, час збирати камні. Я думаю, що наша здатність, наприклад, до якихось там ефективних когнітивних функцій, пам'ять, мислення, увага і так далі, В старості багато в чому буде залежить, як ми дбали про це в зрілості і точно, що вкладалося в нас нашими вихователями, нашими батьками, бабусями, дідусями в дитинстві. А тому, ну, якщо раптом так вже сталося, що ви зараз з цією моделлю знайомитеся в сорокарічному віці, як я, і, можливо, там якісь моменти ви упускали, досі у вас є шанс е, інвестувати в свою старість, ну і точно ви можете це звертати на це увагу, коли мова йде про ваших дітей, чи про ваших онуків, чи про інших дітей, онуків, тому що неможлива здорова старість в суспільстві, де велика кількість людей не є щасливими в своїй старості. Тобто, якщо ви будете дбати тільки про свою щасливу старість, то забудьте, <laughs> вона не буде такою щасливою. Треба це робити для суспільства в цілому. Ну, така моя думка, і вона дуже співпадає з тим, що говорять е, в Стенфорді. Пункт номер три. Узгодження здорової тривалості життя з вашим загальним тривалості життя. Я вже про це сьогодні згадував, ну і насправді ці пункти всі там перетинаються між собою. Типу, мені би не хотілося жити сто років, з яких тридцять років я проведу овочем, перепрошую за, може, грубу, грубу мову. Я, як ви знаєте, трошки займаюся спортом, мені регулярно треба боротися зі своєю зайвою вагою, і я вивчаю різні питання, набор ваги, скидання ваги, що робити з м'язовою масою і так далі. І я спостерігав за... Зараз не пригадаю, один з фітнес-блогерів розказував історію, що велику увагу треба, наприклад, приділяти м'язам ніг, тому що це наша стійкість і стабільність, і в старості ми собі подякуємо, оскільки велика кількість е, травм, пов'язаних з нерухливістю, вона починається з того, що людина старенька переступилася, впала, зламала шийку стегна, все, вона не ходяча вже до самої своєї смерті. Якщо постійно тримати свій м'язовий корсет в тонусі, ви будете уникати таких речей. А, до речі, саркопенія, втрата м'язової маси, вона починається вже там років сорока, здається, якщо я не помиляюся. Тобто силові вправи, те, що ми їмо, що ми п'ємо, як ми спимо. Часто ми проходимо чекап. От, до речі, чекап. Зараз можна за допомогою онкомаркерів зрозуміти, який є ризик на яку онкологію, потім відстежувати, щоб побачити цю онкологію на ранніх етапах. Да, ці там онкомаркери взяти – це не дешеве задоволення, там це п'ятсот-шістсот доларів зараз, здається, коштує в Україні. Але, повірте, це точно дешевше, ніж потім лікувати якусь третю стадію онкології чи четверту, взагалі невиліковну, там, і, і просто повільно помирати. Відповідно, інвестиція в наше здоров'я – це інвестиція в нашу щасливу старість. І, до речі, особисто для мене, я не знаю, як для вас, мені зараз якось навіть після осмислення цього стало простіше змушувати себе займатися силовими вправами.
і вправами на гнучкість. Я їх дуже не люблю. А чому? Тому що тепер я не просто розглядаю це, як я от там в тайському боксі чи в боротьбі буду мати якихось більше можливостей під час сутичок, спарингів і так далі. Я це тепер розглядаю як інвестицію в свою, в свою класну, прикольну драйвову старість. І воно мене значно більше надихає, я можу вам сказати, і спонукає рухатись вперед. Наступний пункт, вони його називають «будь готовий до того, щоб дивуватися тим, яким чином може відбуватися старіння». Зрозуміло, що старіння і смерть ми зупинити на сьогоднішній день, принаймні, ми не можемо. Але сучасна не тільки геронтологія, в принципі, наука, зокрема генетика, пропонують дуже багату кількість цікавих винаходів, зокрема репрограмування ваших генів і так далі. Тому постійно відстежувати, що з'являється в науці, пов'язаного зі здоров'ям людей і їх старінням і смертю, не просто відстежувати, розуміти, яким чином ви це можете імплементувати в покращення якості життя людей різних вікових категорій, тому що, пам'ятаємо, ваша щаслива старість починає закладатися з дитячого садочку, а це є дуже важливий нюанс і дуже важливий пункт. Наступний пункт – життєві переходи – це майбутнє, а не баг. Про що тут йдеться мова? Знову ж таки, це історія про mindset. Ми розглядаємо життя як народився, пішов в дитячий садочок, школу, закінчив університет, працевлаштувався, відпахав, пішов на пенсію, помер. І це такий, знаєте, хайвей, з якого праворуч, ліворуч повернути неможливо. Насправді життя є значно більш багатогранне, під час якого є різні, як вони проводять аналогію з шосе, є різні з'їзди, рампи, під'їзди, якісь підземні тунелі. Тобто життя, воно значно більш різноманітніше. В нас різні відбуваються епохи, грані нашого життя. Ми можемо обнулятися, змінювати професію, знаходити себе знову і знову в якісь нові ролі, знаходити нові хобі, нових друзів. І врешті-решт перестаньте кризу середнього віку розглядати як якусь кризу. Це просто один з етапів, коли у вас відбувається якесь переосмислення. Да, іноді воно може бути достатньо болісно, да, іноді це може бути критично, але повірте, криза середнього життя – це е, просто, ну не просто, але давайте так, якби як корабль назвеш, так він і попливе, називати це як там етапом, перехідним етапом, яких в нас, до речі, він не є один, у нас цих перехідних етапів є багато, і знати, які це етапи, і максимально безболісно їх проходити, це теж, до речі, одне з наших завдань. Пункт номер шість – навчання протягом життя. Ну, Воно ж виглядає логічно, правда? Якщо ми сказали, що життя – це не дорога, школа, університет, робота, пенсія, смерть, а що у вас є багато різних запасних дорог, рамп і так далі, вам постійно треба навчатися. Зрозуміло, що в принципі це навіть не пов'язано зі старінням. Подивіться, наскільки через розвиток сучасних технологій якісь професії з'являються і зникають. Там буквально там пройшло десять років, половина професій вже нема. Їх двадцять років тому тих професій не було, а вони з'явилися десять років тому, а зараз вони вже зникають. Та, тому ми постійно маємо навчатися і, відповідно, для, і для постійної перекваліфікації, для того, щоб працювати як можна довше. І це не питання зароблення грошей, слухайте, це, в принципі, питання відчувати себе потрібним, це питання соціалізації. Це я зараз про роботу після шістдесяти років. У нас народ скиглить: о, продовжили пенсійний значить, той вік, тепер треба перепрацювати до шістдесяти п'яти. Ну да, так, в яких умовах нас люди працюють, як в них побудований робочий процес, я погоджуся, це більше схоже на тортури. Але ем, готувати себе до довгої роботи, до постійної перекваліфікації, але щоб ця робота була прекрасна, щаслива, класна, приносила задоволення, це навчання. І ще навчання – це постійне тренування своїх когнітивних функцій.
There must be something, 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 something buried deep.
Ми говорили там сьогодні про те, що треба тримати свій м'язовий корсет, тренувати свої м'язи. Так само треба тренувати свій мозок. А, ну, тому що якщо в тілі, в вашому організмі ви щось не використовуєте, організм від цього природньо позбавляється. Якщо ви не використовуєте свою увагу, свою пам'ять, своє мислення, своє мовлення, організм потроху починає від цього позбавлятися і в сімдесят років здравствуй, неприємна якась хвороба. Ну і плавно ми переходимо до пункту номер сім – це праця протягом всього вашого життя. Зрозуміло, що ніхто не очікує, що в сімдесят років ви будете вкалувати на заводі зміну. Зрозуміло, що якщо будемо старшити і працювати там після настання пенсійного віку, в нас будуть різні можливості для роботи, використання гнучкого графіку, там якась полегшене фізичне навантаження. І це, до речі, питання до роботодавців ці умови створювати людям. В нас в Україні вже там після сорока років іноді вже резюме не приймають. Не приймали. Зараз така ситуація на ринку праці, що всіх беруть, аж гай шумить. Але там, згадайте, до повномасштабного вторгнення сорок років спеціаліст вже не може знайти роботу, бо всюди там до тридцяти п'яти років шукають. От. Тому не просто на папері через законодавство прибрати цей ейджизм, а дійсно створити умови для роботи людей різного віку. До речі, подивіться класний фільм «Стажер» з, з Де Ніро. От він якраз дуже класно розкриває цю тему. Пункт номер вісім. Фінансова безпека.
на всіх етапах життя. Що це означає? Це означає не покладатися на державну пенсію, а все ж таки використовуючи різні фінансові інструменти, розвиваючи власну фінансову грамотність, працюючи з особистими фінансами, інвестувати і створювати заощадження, за рахунок яких ви зможете підтримувати високий рівень життя після, ну, навіть якщо не виходу на пенсію, ми казали в попередньому пункті про можливість працювати після настання пенсійного віку, але розуміння того, що там шістдесят п'ять-сімдесят років, виходячи на неповну зайнятість, на якийсь гнучкий графік, на роботу в онлайні, можливо, ми не будемо отримувати того обсягу грошей, які би ми могли отримувати в сорок п'ять-п'ятдесят років. Але якщо ми попіклувалися про це і ми маємо надходження від різних фінансових інструментів, то, в принципі, тоді ми починаємо сприймати роботу як не інструмент виживання свого біологічного, бо якщо я не отримую цю зарплату, мені не буде що їсти, а як інструмент не сидіти вдома, соціалізуватися, отримати задоволення, спілкуватися з іншими людьми, почувати себе потрібним. В мене, до речі, давно була ідея зробити з кимось з гостей відео на тему особистих фінансів, і от, ну, я думаю, час прийшов. Будемо для розвитку ідеї longevity, довголіття в Україні, в тому числі поговоримо про особисті фінанси. Наступний пункт – створення спільнот, готових до довголіття. Ну, там, умовно, тепер, виходячи на роботу, вас оточують люди не з одного-двох поколінь, а з трьох-чотирьох поколінь, так, і це нормально. Ну і, в принципі, підготувати саму інфраструктуру. Та, ми говоримо про інклюзивність. Коли ми говоримо про інклюзивність, в першу чергу ми думаємо про людей з інвалідністю, там, наприклад, люди на кріслі колісному, яким чином вони можуть добиратися на роботу. Але в тому числі давайте подумаємо і про людей, які знаходяться в пенсійному віці і старше. Наприклад, моя бабуся, вона працювала до вісімдесяти з чимось років, і, в принципі, коли вона звільнялася, її навіть не хотіли відпускати з кафедри університету, але їй просто банально вже важко було добиратися, вже були там дев'яності, кінець дев'яностих років в Києві, ті ще старі чеські трамваї з радянських часів, туди влізти по тим сходам на той трамвай, злізти з того трамваю, це була ціла історія. А їй треба було двома видами транспорту е, добиратись на роботу. Вона просто перестала їздити на роботу, тому що їй просто важко було пережити цей трамвай. Вот. Е, якщо ми вже почнемо думати над тим, що через вже певний час люди в сімдесят-вісімдесят років будуть їздити на роботу, хтось за допомогою власного авто, там питання, да, чи може бути людина за кермом, чи не може, е, який стан її здоров'я. Е, зараз е, там багато, зокрема по Каліфорнії, вже їздить багато таксі безпілотних. Так, от я був в Сан-Франциско, там кожна третя, четверта машина таксі – це вже безпілотна машина. Ну, то, в принципі, маючи таку машину, чому людина не може сісти на сидіння водія, доїхати на роботу? Або міський транспорт, як має виглядати громадський транспорт для таких людей. Що які зміни ще в інфраструктурі ми маємо провести для того, щоб бути готовими до цього. Тому це низка запитань, і це вже точно не питання до вашої так, якоїсь індивідуальної залученості, це вже питання якраз от Ті, ті люди, які я згадував, які займаються міським благоустроєм, різні департаменти охорони здоров'я і так далі, це вже те, про що треба починати думати. А не так, щоб ми, як завжди, сідали в останній вагон поїзду і думали, чому нам треба в центрі міста прибрати підземні переходи, а зробити тільки надземні. Да? Щоб люди собі не ламали голову, ноги, спускаючись в ці підземні переходи. Бо місто не тільки для водія, місто ще й для пішоходів. Нарешті пункт десятий, такі підбиваючі підсумки, найважливіше – різноманітність. Ми багато говоримо про різноманітність, чому вона є важлива. Є ряд досліджень, які показують, що компанії, які мають різноманітність, культурну в першу чергу, і гендерну, мова йдеться про цю в цих дослідженнях, що вони мають перевагу на конкурентних ринках. Але люди різних поколінь і люди різного віку – це така точна різноманітність. І підготувати людей до цієї різноманітності, до того, що вже, як згадував сьогодні, доведеться вам працювати не з двома, трьома поколіннями, а чи трьома, можливо, п'ятью поколіннями на робочому місці. Це є дуже важливо. Тобто створення умов для такої е, здорової взаємодії людей різних поколінь на робочих місцях, в містах в самих та в суспільствах. От, тому попереду в нас багатецько роботи. Наприклад, люди до сорока років значно краще концентруються на якихось задачах, і тому вони менше помиляються при виконанні тактичних задач. Але люди старше сорока-п'ятдесяти років, вони менше помиляються при якихось стратегічних рішеннях. Просто банально тому, що вони мають більше життєвий досвід. Та? От, об'єд-, от просто можна навіть об'єднувати людей, щоб підстраховувати один одного при прийнятті тих чи інших типів рішень. Тому там є потужний потенціал в, в цій diversity, в цій, в цій різноманітності. Ну і на завершення цього відео десять пунктів від Longevity Center Стенфордського університету. Стенфордський університет. Побажання, друзі, живіть довго і щасливо. Але в контексті цього відео це не просто красиві слова, це прям заклик до дії. Тому до нових зустрічей, з вас лайк, вподобайка, живіть до ста років. От, якщо тренувати, постійно тримати там свій мишечний, м'язовий, ну, воно ж виглядає логічно, правда?